Друзі, привіт всім! Приїхали на риболовлю сьогодні знову з собаками. Хочу половити плотву сьогодні. Того року приїжджав. Тут є одна така ямка цікава. Бувало, що там було багато плотви. То один раз я навіть таке відеречко п'ять літрів без води наловив повне. Тому сьогодні хочу знову поїхати спробувати. У нас вже починає падати сніг. Вже два дні йшов, ну він поки що розтає. Але вже щось схоже на зиму стало. От. Треба мені знайти човна зараз. Знайти човна, якщо знайду човна, буду їхати. Ще перед цим взяв пілку, сокиру, трошки дров різну сухеньких, щоб собакам не було холодно. Знайшов човна, дивіться, він он. Вон тільки доски зверху, весь втоплений. Хтось його сюди перегнав без дозволу, якісь, якісь люди. Не знаю, чого вони так роблять. Без дозволу візьме, пережене, в друге місце поставить. Наш ти береш не своє, якщо взяв, то на місце хоча б постав. Зараз будемо його доставати звідти. Він навіть зав'язаний цепом. О, будемо доставати. Зараз ми раз-два відром вилимо воду. Він текти не повинен, якщо в воді стояв. Тільки що трошки буде важкий, але набрякший. <laughs> Куди ти полізла?
Чого ти туди полізла, Лада? О, намочилася, зараз будеш мерзнути. Що, грійся? А чого він, бачу, тече нормально. Тут зараз <clears throat> декілька полін різну. Сухих, сухеньких, щоб можна було взяти з собою. Там порубати і запалити вогонь. Да, собаки, щоб вам не було холодно. О, зараз цю різну. Думаю, хватить. Пару телешиків від неї. Є. І різну. По метр двадцять, а там потім на менше поріжу. О, дровця трошки заготував. Буде собачкам погрітися. Та Лада? Кидай, будемо їхати. Так, відправляємося на рибалку, да? Песики. Барсик. Вам би десь яку кізоньку прогнати, да, трошки? По лісі. Може, де вийдемо, пройдемося. Бачимо, як риба буде ловитися.
Вже Лада один раз випала з човна. Все одно лізе наперед. Зараз знову буде випадати, мабуть. І все одно я бачу. Холодна ж вода така. Бачу, щуку ще велику стояла посеред річки. Треба буде зараз, як випливемо на ширшу річку, спінінга класти, пробувати скидати, може щучка яка клюне де. О, який тут вузенький рівчак. Ледь проходимо. Так, будемо пробувати ловити щучку. Вітер такий зривається. Так, собаки, беремо тут щуку, да? Будемо пробувати зараз на дно кидати. Лізе там бачу. Давайте, щучки, ну. Якщо є. Так, отут ми будемо зараз паркуватися і пробувати ловити плотву. Так, отут ми будемо паркуватися поки. Зараз розкладу тут багаття десь біля цього снігу. І хай собі гріються собаки, да, Лада? Дровця.
Ти. О, Лада знайшла нору боброву тут. Така стежка. Бобер ходив ось сюди лозу, тут гриз. Виходив. Поняв, Барсику, то сторожу його тут. Висуне носа, ти його клац. А я буду поки зараз різати дрова. Наріжу і нарубаю дров, щоб можна було затопити вогонь, запалити багаття. Якісь такі дрова мокрі виглядають. Трошки дров рубнем. Барсик, будь тут. Будь тут, Барсик. Не йди в човен, не йди. О, зараз запалимо вогонь. Буде тепло. Взяв з дому пару лучинок, щоб було легше розпалити вогонь. Ага. Зараз будуть грітися собаки біля вогню. Да-да-да. Так, тікай, не підштовхуй мені, тікай. Якесь полінце треба ще взяти. Так от. О, як горить гарно. Так от. Скоріш дров ложити, щоб загорялися. Так. Так, друзі, закинув я вудку. Зробив глибину десь метрів три. Поплавок, бачу, пливе помаленьку, можливо, не багато води зараз. Але покльовок не бачу. Поки що. От поплавок якраз біля вудки недалеко пропливає. Чи немає її тут тої плотви зараз? Не знаю. Ну, не покльовує поки що.
Коротше, не клює плотва. Спробував вже все. Глибину різну і черв'яки по-різному наживляв. Не хоче. Зараз бистренько перекушуємо рису, плову з м'ясом, з морквою. Собакам теж вкинув, поїли. І будемо їхати далі. І капуста печена. Холодний вітер холодний сьогодні. Сонечко деколи виглядає, але сильний вітер. Ну, те, що вогонь розклали, то це великий плюс. Так гріє гарно. Хоч носа трохи нагріє, да, собаки? Так, ти хочеш хліба? Лада, не лізь сюди, бо зараз вкусить. Поки ми ловили, тут сиділи. Понад нами дві видри пропливли. Одна, а потім через хвилин п'ять друга. Так, тоненько-тоненько так свистять вони. Да, собаки? Ще вам дати хліба потрохи. Коли двох, то все їдять. Барсик такого він би хліба не їв ніколи сам. Йому даси хліба, він понюхає, підійде і все. А якщо лада є, то він зразу з'їдає все. <laughs> Але смішні собаки. Ну, видно, щось, щось вони там в своїх головах там, видно, думають все-таки. Якась конкуренція є в їх, да, Барсик? <laughs> Ти смішний, чувак. Ще є сирники із варенням з малинки. Зараз чайком поп'ю. І будемо вже їхати далі. Там є декілька ямочок, хочу ще їх обкидати спінінгом. Може, вдасться щучку якусь виманити. Все, будемо відправлятися далі. Вогнище розкидаємо, щоб десь який пожар не, не, не став. Так.
Поїхали ми далі. У пошуках щуки. Зараз будемо десь на ямках пробувати ще знайти зубату. Одну яму обкидали, немає риби. Зараз поїдемо на іншу, щось спробуємо. Дивно чому. Перед ямою там на мілині, то видно стояла така якась непогана. Була, налякав. О, яка глибина. Не можу веслом до дна дістати. Щучка мовчить. Десь синичка. Синички піщать. Так. Зараз буде ще одна ямка, ще на тій попробуємо. <laughs> Дивіться, стала Барсикові на спину. Сперлась. Що, Лада, хочеш карпів зловити? Так, що на цій ямці може бути риба. Зараз ми отак в зіллі стаємо. З краю тихенько. Так. І будемо пробувати. Можливо, навіть на воблер щось спробую тут. Так. Спочатку на силікончик. Знов хотіла Барсика обігнати. Ех ти. Іди. Іди геть. Обігнала. Обігнала Барсика. Чудо ти. <laughs> Кудлати. Ой, то вже Лада. Так хотіла поперед вилізти, аж знов випала з човна. Ех.
Сумку мені намочила. Ой, будемо їхати десь вже ближче дому, бо бачу, риби немає. Хоча сонце високо, але якось темно стало. Лада таки хоче ще раз бачу впасти. Що ж то вже за, за собака? Іди сюди! Ходи до мене. Ай ти Лада, Лада. Іди. Знову випала з човна, короче. Щось тут занюхала. Мені спінга хоч не поламала. Зараз підемо на горбачок десь трошки поганяєш. Нагрієшся.